Вітаємо на платформі Shop-Express. Це відео буде присвячено тому, як підключити сервіси CRM і фіскалізації до вашого інтернет-магазину. У розділі інтеграції розглянемо найпопулярніші сервіси, що доступні вам в системі управління та будуть завжди під рукою. Це дозволить автоматизувати онлайн-торгівлю та об'єднати різні канали продажів у єдине середовище. CRM-система KeyCRM допоможе зібрати всі замовлення в одне місце. Перейдіть на сторінку даного сервісу і натисніть «Спробувати», щоб створити аккаунт. Чудовий варіант – це зробити KeyCRM також і джерелом товарів і імпортувати їх з CRM у інтернет-магазин. Замовлення сайту автоматично продублюються в KeyCRM, де ви зможете зручно опрацьовувати їх, а статуси по ним будуть регулярно синхронізуватися з замовленнями на сайті. Реєструватися досить просто. Потрібно ввести ім'я та прізвище, емейл-адресу та номер телефону, а потім ввести код, що надійшов на вказаний номер мобільного. Дані від облікового запису будуть надіслані на електронну пошту. Далі потрібно вказати джерело трафіку замовлень. Оберіть платформу Shop-Express, додайте посилання на ваш інтернет-магазин, ім'я менеджера і валюту. Перейдіть до меню «Налаштування основні», генеруємо новий API-ключ або просто копіюємо існуючий. Натискаємо «Згенерувати API-ключ» і далі його потрібно скопіювати і повернутися до системи управління сайтом, щоб розмістити його у відповідному полі. У інтернет-магазині перейдіть в розділ «Інтеграції», відкрийте KeyCRM і натисніть «Підключити». Вставте скопійований ключ і оберіть «Підключитися», щоб система завантажила додаткові опції. Якщо на сайті увімкнено відстеження залишків, то необхідно задати умови, як саме змінювати кількість на товарах і на боці CRM-системи. Розглянемо на прикладі. Давайте перенесемо товари з інтернет-магазину через функціонал «Експорт», з яким ми ознайомлювалися у наших минулих відео, у середовище KeyCRM. Оберіть CSV формат для файлу, внесіть потрібні корективи до даних на товарах або залишіть їх без змін і відкрийте файл у редакторі Excel, щоб зберегти його як звичайну таблицю. Ось так виглядає завантажений файл у KeyCRM, на якому потрібно обрати значення для кожного параметру таблиці – ідентифікатор, назва товару, ціна тощо. Зауважте, що інтернет-магазин може підтримувати більше параметрів, і не всі з них зможуть перенестися в KeyCRM. Наприклад, імпортується тільки одна вкладка опису до товарів. Не більше двох фото на кожен з варіантів товару.
На картку товару немає можливості додати відео, а також характеристики до товарів будуть автоматично об'єднані в одну групу, і фільтри будуть однаковими для всіх категорій. Але для такого випадку можна зберігати на боці KeyCRM тільки частину потрібних параметрів, а інші додавати вже на сайті. Звертайтеся в нашу технічну підтримку за будь-яких питань, і ми допоможемо підібрати зручне рішення. А ось і наші тестово завантажені товари вже імпортувалися в KeyCRM і готові до перевірки. За необхідності можна редагувати параметри або створити варіанти до товару. Їх краще додавати одразу в KeyCRM, адже завдяки інтеграції з Shop-Express варіанти товару та їх властивості легко імпортуються на сайт, коли всі налаштування будуть завершені. Для відстеження кількості важливо налаштувати склади у сервісі KeyCRM. Це можна зробити у відповідному розділі «Налаштування, товари, склади». Тут можна обрати, з якого саме складу інтернет-магазин має списувати залишки, а також за якими правилами товари мають відправлятися в резерв. Наприклад, для нових замовлень це буде заброньована, але не списана кількість товарів, а при передачі товару в доставку залишки будуть списуватися з обраного вами складу. Для зручності складу можна вказати назву і опис. Також задати його адресу, щоб менеджерам було легше планувати логістику відвантажень. Якщо плануєте імпортувати товари на сайт, то кількість для них можна прописати безпосередньо на боці KeyCRM, щоб синхронізація оновила значення. Можна додавати в коментарях орієнтовний час, коли востаннє задавалися залишки. Врахуйте, будь ласка, що оновлення статусів замовлень буде відбуватися одразу, а от товарів раз на 4 години. Ось так виглядає замовлення, що надійшло в KeyCRM. Для значення типу відвантаження вказано обраний вами склад і інформація по залишках. На стороні системи управління інтернет-магазином увімкніть синхронізацію товарів і за потреби категорій. Оберіть категорії, з яких потрібно імпортувати товари. Це не впливає на структуру категорій на сайті, лише на перелік товарів. Якщо відмітити конкретні категорії для імпорту, то товари, які ще не розподілені по категоріях у KeyCRM, не будуть імпортуватися на сайт. А якщо не редагувати поле «Виберіть категорії», то по замовчуванню імпортуються всі товари. Якщо тестуєте синхронізацію вперше, у додаткових налаштуваннях оберіть параметри, як на відео. Зовнішній ідентифікатор, нові товари приховувати, наявні оновлювати, відсутні товари не змінювати. Імпорт полів – це перелік параметрів, які дозволено змінювати або видаляти на сайті залежно від того, як вказано на боці KeyCRM. Приділіть особливу увагу цьому розділу та залишайте тільки потрібні поля, які мають оновлюватися відповідно до KeyCRM. Наприклад, якщо вам зручніше вказувати опис у KeyCRM, додайте короткий опис до списку полів для імпорту.
А якщо зручніше на сайті, приберіть дану відмітку, щоб вона не оновлювалася. Увімкніть синхронізацію замовлень, вкажіть джерело для KeyCRM, а також зіставте статуси замовлень. Зіставте доповнення до товарів, якщо такі є, способи оплати і доставки. Щоб ці додаткові параметри підтягнулися в систему управління, їх потрібно створити у KeyCRM. Це доволі просто, наприклад, так виглядає створення методу доставки. Займає не більше 2 хвилин. Не забудьте скопіювати вебхук в системі управління сайту і приєднати його до KeyCRM для автоматичного оновлення статусів. Назва Orders Hook, подія замовлення, зміна статусу замовлення. І обираємо статуси зі списку. Час виконання відразу, умова для виконання джерело, варіант включає. І назва джерела даних на платформі Shop-Express. Останній крок – додати дію, відправити вебхук. І саме сюди копіюємо вебхук із розділу інтеграції інтернет-магазину. Збережіть зміни, і інтеграція готова. Тепер ваш магазин і KeyCRM працюють як одне ціле. Розглянемо наступну CRM-систему SalesDrive, зручну в роботі з лідами для відділу продажів. Для реєстрації так само достатньо вказати лише електронну пошту, ім'я користувача, номер телефону і посилання на інтернет-магазин. Чудовий варіант імпортувати товари з інтернет-магазину в SalesDrive. Підтримується не лише версія CSV файлу, але й файл посилання формату UML, XML, тож автоматичне оновлення товарів буде дуже зручним. Найбільш доцільно зробити інтернет-магазин основним джерелом товарів і вносити зміни саме там. Як і під час налаштування KeyCRM, генеруємо і копіюємо ключ API, який забезпечить синхронізацію між SalesDrive та вашим інтернет-магазином на платформі Shop-Express. Переходимо у розділ «Загальні налаштування і інтеграції», «Сайти і маркетплейси», копіюємо створений ключ і переходимо до системи управління сайту. Рекомендуємо спочатку створити товари у інтернет-магазині, а потім підключити SalesDrive безпосередньо перед роботою із замовленнями клієнтів. Переносимо API-ключ, копіюємо назву домену і її також розміщуємо на сторінку налаштувань інтеграції. Натискаємо «Підключитися», щоб підтягнути дані. Щоб товари автоматично передавались із сайту в SalesDrive, активуйте відповідну опцію, вкажіть спосіб оновлення товарів і оберіть, як діяти з новими товарами, товарами, що вже існують у SalesDrive, і товарами, яких більше немає на сайті, а в SalesDrive вони все ще залишились.
Якщо налаштовуєте вперше і в SalesDrive ще немає товарів, оберіть опції, які вказані на екрані. Зараз демонструється така схема синхронізації: нові – приховувати, наявні – оновлювати, відсутні товари – не змінювати. А за додаткових питань можете звертатися до нашої підтримки. Ми можемо налаштувати автоматичний імпорт для вас як на SalesDrive, так і навпаки на сайт. Доберіть відповідний статус замовлення до кожного статусу замовлення в інтернет-магазині. Прослідкуйте, щоб були вказані усі необхідні статуси. Для коректного відображення даних у CRM вкажіть відповідності між способами оплати та доставки в SalesDrive та на сайті. Їх можна редагувати пізніше за потреби. Якщо додаєте нові способи оплати чи доставки, то необхідно буде повернутися у розділ інтеграції і окремо співставити їх з відповідними оплатами і доставками на стороні SalesDrive. Платформа Shop-Express дозволяє також підключити програмний реєстратор розрахункових операцій Checkbox, завдяки якому можна спростити та автоматизувати процеси ведення каси інтернет-магазину. На офіційному сайті Checkbox потрібно створити обліковий запис та верифікувати свої дані. Потім потрібно створити торгову точку, касу та касира і налаштувати податкову ставку. Більшість цих параметрів легко підтягнути автоматично через Дію, наприклад. Створення торгової точки – обов'язковий елемент, визначає фізичне чи віртуальне місце продажу. Необхідно створити касу, вона фіксує всі розрахункові операції, що відбуваються у вашому магазині. Далі слід створити користувача з роллю касира. Саме від його імені будуть здійснюватися фіскальні чеки. І на завершення необхідно переконатися, що у вас налаштована правильна податкова ставка, наприклад, ПДВ 20%. Це важливо для правильного формування чеків і передачі даних до податкової служби. Також можете налаштувати автоматичне закриття зміни, щоб уникнути помилки при створенні чеку. Зазвичай така помилка звучить так: зміну відкрито понад 24 години тому, для продовження роботи закрити чинну зміну і відкрити нову. Для підключення сервісу Checkbox до інтернет-магазину у розділі інтеграції оберіть Checkbox і натисніть «Підключити». Тут вам знадобиться додати касу і ввести ліцензійний ключ каси, логін і пароль або пін-код касира, в залежності від обраного способу підключення. Оберіть статуси замовлення, для яких потрібно створювати чек, позначте потрібні способи оплати, виберіть, які дії робити автоматично, а які вручну, та вкажіть, який спосіб оплати використовуєте на сайті і як покупець може отримати чек. Checkbox також можна використовувати як середовище для зберігання товарів. І в цьому меню можна вибрати режим синхронізації товарів між ним та інтернет-магазином.
Як і у випадку з CRM-системою, товари можна оновлювати, додавати нові і змінювати чи не змінювати наявні. Скористайтеся нашими інструкціями і допоміжними відео для детальніших налаштувань. Оберіть поля для імпортування, шаблон для назви товару та які повідомлення від Checkbox дозволяєте отримувати в Telegram. Якщо ви маєте товари з категорії зовнішньої економічної діяльності, можете вказати їх у відповідному розділі. Не забудьте співставити методи оплати. Для оплати карткою онлайн потрібно підібрати спосіб оплати карткою в інтернеті, а для післяплати на Розетка чи Нова пошта підійде платіж через інтегратора Розетка Pay або NovaPay відповідно. Ця інформація фіксується у податковій і на чеках для покупців. Інтеграція налаштована, можна зберігати зміни. Окрім створених нами інтеграцій у системі управління сайтом, є багато сервісів, що створювали інтеграцію для платформи Shop-Express на своєму боці. Гарний приклад – CRM-система KeepInCRM. Це легка і доступна CRM-система для підприємців та невеликих компаній. Пропонує облік клієнтів, замовлень, оплат, доставок, має інтеграції з новою поштою, Розетка, Пром. Реалізація на стороні представлена у KeepInCRM, CleverBox, NetHUNT, DNTrade та багато інших. Якщо потрібно налагодити інтеграцію через API-модуль, зверніться по допомогу до вашого програміста або наші менеджери порадять вам компетентного спеціаліста, який допоможе налаштувати. Такому спеціалісту може знадобитися доступ адміністратора або розробника на вашому сайті для створення облікового запису, як показано на відео. Ви можете звертатися за уточненням до наших інструкцій, щоб детальніше розібратися, як створити коректний API-запит для імпорту товарів, експорту товарів, оновлення статусу замовлень, залишків, цін. Спектр можливостей дуже широкий. Це корисно для створення власних функцій або додатків для вашого магазину. І час підбивати підсумки. Сьогодні ми продемонстрували вам можливості інтеграції з найпопулярнішими інструментами для автоматизації – KeyCRM і SalesDrive для керування замовленнями і продажами, Checkbox для фіскалізації, API для гнучких інтеграцій і автоматизації. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей у майбутніх відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій. Попереду багато цікавого.